дванадцять дивакуватих, але правдивих фактів про людську психіку. Або чому ми іноді такі кумедні, навіть самі для себе. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про наймудрішого, найледачішого і найвибагливішого, про наш мозок. Так, саме про нього, вашого головного компаньйона по життю, який часом влаштовує нам справжні американські гірки. Деякі дослідження нашої психіки доводять доволі очевидні речі. Наприклад, вчені з Рочестерського університету підтвердили, що люди почуваються щасливішими у вихідні. Але інші дослідження дійсно допомагають зрозуміти нелогічні реакції нашої підсвідомості і навчитися використовувати їх у своїх цілях. Ми зібрали для вас дванадцять кумедних, але на сто відсотків науково підтверджених фактів, які допоможуть краще зрозуміти, як працює наш мозок. Чому те, що здається логічним, не працює, а зовсім безглузде, навпаки, дає результат. Але наука, та ще й з гумором, усе пояснить. Підписуйтесь на наш канал, де ви будете отримувати корисні поради, і разом ми будемо сміятись, дивуватись і, можливо, десь навіть замислюватись, а це ж точно про мене. Тож, поїхали. Факт перший. Маєш план Б. Прощавай, план А. Батьки колись казали, май про всяк випадок запасний варіант. А от психологи з Пенсильванії зауважили, коли в нас є запасний план, ми мимоволі починаємо халтурити з основним. Бо мозок такий, а навіщо старатись, якщо є страховка? Отже, найкраща стратегія – спочатку вкластися у план А, як у святкову вечерю, а вже потім думати про запас. А ще краще – віддати складання плану Б комусь іншому. Наприклад, чоловікові. Він якраз сидить без діла. Факт другий. Мозок – ледар. І це нормально. Валерій Іванович щодня обіцяє собі: завтра почну зарядку. І вже третій рік. Морально готується. Чому так? Бо мозок не фанат змін. Він любить зекономити енергію, як старий холодильник. Це називається когнітивна економія. Мозок шукає найпростішу доріжку. Якщо звик лежати, буде радий і надалі лежати. Якщо звик ходити пішки, буде просити ще. Порада: хочеш змін, починай з малого. Не завтра нове життя, а зараз нові п'ять хвилин. Факт третій. Що знайоміше, те приємніше. Ольга Василівна кожен ранок дивиться одне й те саме шоу по телевізору. Каже, та там нічого нового, але свої, рідні вже.
Мозок любить знайоме, навіть якщо воно нудне, зате без сюрпризів. Це ефект експозиції: чим частіше щось бачимо або чуємо, тим більше воно нам подобається. Навіть якщо це та сама пісня Степана Гіги, яка вже сниться. Порада: хочеш, щоб про тебе пам'ятали? Час від часу нагадуй про себе. Але не так, щоб набриднути, як реклама прального порошку. Факт четвертий. Що більше заборон, то більше хочеться порушити. Пам'ятаєте, як у дитинстві казали «не лізь туди»? І саме туди й тягнуло. Це з нами на все життя. Називається реактивність. Коли нам щось категорично забороняють, ми почуваємось ніби обмеженими, і внутрішній бунтар прокидається. А ну, як це не можна? Я вам зараз покажу. До речі, ті, хто частіше порушує правила, ще й більш творчі, як з'ясували дослідники. Можна тепер з гордістю казати: так, я трохи неслухняна, зате креативна. Факт п'ятий. Що більше варіантів, то важче обрати. Знайомо. Зайшла Валентина Іванівна в аптеку за кремом для суглобів. А там бальзам Алтая, гель бобра, масло Тибету, крем-еліксир Швейцарії. Півгодини вибирала, купила два, і обидва не підійшли. Це називається парадокс вибору. Чим більше опцій, тим більше сумнівів. Ми хочемо мати вибір, але коли його занадто багато, мозок починає панікувати. Краще мати два, три хороші варіанти, ніж тридцять три, з яких жоден не радує. Порада: наступного разу в магазин зі списком. Або бери те, що найперше впало в око. Вибирай з трьох, а не з тридцяти. Хоч крем, хоч ковбасу, хоч серіал. Як каже тітка Галя, що зразу захотілось, те й твоє. Факт шостий. Ми віримо не тому, що це правда, а тому, що нам так зручно. Мозок часто поводиться як впертий сусід, слухає тільки те, що йому подобається, і решту ігнорує. Це називається підтверджувальне упередження. Наприклад, якщо ми вважаємо, що чай краще за каву, то навіть новини про користь кави нас не переконають. Бо ми вже все для себе вирішили. І що цікаво, навіть коли людині прямо показують, що її переконання – брехня, мозок може все одно наполягати на своєму. Така вже в нього гордість. Факт сьомий. Наші спогади – не відеозапис, а художній фільм. Ми думаємо, що пам'ятаємо все точно. Але насправді наш мозок ще той сценарист. Трошки додасть, трошки забуде, а іноді й повністю перепише. Колись дядько Петро клявся, що в молодості виграв обласні змагання з шахів. Згодом з'ясувалося, що він просто двічі виграв у сусіда Колі, який завжди засинав після другого ходу. Наш мозок не зберігає події як фото чи відео.
Він більше схожий на письменника-фантаста, щоразу трохи змінює сюжет. У психології це називається реконструктивна пам'ять, тому, коли дві людини згадують одну подію, у них часто виходять дві зовсім різні історії. Порада: не сваріться за спогади. Не факт, що все було саме так. Можливо, у кожного своя режисерська версія. Факт восьмий. Якщо хтось заплатив багато, йому воно більше подобається. Психологи провели експеримент, дали людям одне й те саме вино, але сказали, що одне коштує десять доларів, а інше – сто доларів. Угадаєш, яке сподобалось більше? Звісно, дороге. Купила Світлана Іванівна турецький масажер за три тисячі двісті гривень. Шумить, тріщить, ледве крутиться. А вона каже, це не шум, це лікувальна вібрація. Це ефект очікувань. Якщо ми щось дорого купили, мозок починає захищати покупку, мовляв, ну не може ж воно бути поганим. Бо тоді вийде, що нас надурили, а ми ж не дурні. Порада: хоч купив щось за дорого, насолоджуйся. Мозок усе одно зробить вигляд, що це шедевр. Факт дев'ятий. Всі думають, що інші помічають їх більше, ніж є насправді. Людмила Степанівна забула нафарбувати одну брову. Приїхала в поліклініку і весь день думала, що всі на неї дивляться. А насправді в черзі всі були зайняті своїм, у кого тиск, у кого список аналізів, а хтось взагалі спав сидячи. Це ефект прожектора, нам здається, що ми в центрі уваги. Але, чесно кажучи, кожен зайнятий собою. Порада: не переймайся. Трохи розслабся, ти не в центрі уваги, як тобі здається. Якщо плямка на сорочці, зроби вигляд, що це модний принт. Люди не помітять. А якщо помітять, забудуть. Факт десятий. Якщо повторювати неправду достатньо часто, у неї повірять. Це вже не анекдот, а серйозна річ. Наш мозок довіряє знайомій інформації, навіть якщо вона неправдива. У селі досі передають байку, що у дев'яностих сусідка Маруся вилікувалася від радикуліту сечею страуса. Хоча страуси у нас не водяться. Це ефект повторення, що частіше чуємо якусь нісенітницю, тим більше вона здається правдою. Особливо, якщо сказали по телевізору, або в рекламі, або по сусідському ланцюгу, баба сказала бабі. Порада: перевіряй інформацію. Навіть якщо так казала сусідка Зіна, а вона знає.
Факт одинадцятий. Якщо тебе перебивають, ти забудеш, про що говорив. Тільки-но почав розповідати цікаву історію, як хтось встромився. Ой, а в мене ще гірше було. І все, думка зникла. Микола Петрович почав розповідати, як у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому вперше їздив у Крим, не встиг дійти до поїзда, як Григорій зі своїм, а я в Ялті познайомився з артисткою, вже вклинився. І все, думка гайнула. Це ефект переривання. Наші думки, як потяг, зійшов з колії, і все, до Сімферополя вже не доїдеш. Порада: якщо маєш важливу думку, захищай її, як котлету на спільній тарільці. А якщо перебили, не бійся сказати: я ще не договорив. Факт дванадцятий. Мозок бачить не світ, а те, що очікує. Йде Марія Семенівна ринком. Думає, знову ці ціни, знову обдурять. І що ж? Перший же продавець підсунув гнилу картоплину. А ось Оксана Петрівна, з позитивом, вона і знижку отримала, і пучок кріпу в подарунок. Наш мозок, як фільтр. Він сприймає світ через очікування. Якщо чекаєш біди, знайде. Якщо чекаєш добра, знайде теж. Світ, як дзеркало, що показав, те й побачив. Порада: налаштовуй очікування, як радіо. Позитивна хвиля ловить більше приємного. Ну і на цій позитивній хвилі ми робимо висновок: наш мозок не комп'ютер. Це живий, емоційний, трохи впертий, але дуже-дуже цінний орган, який заслуговує на увагу, турботу і трохи гумору щодня. Пам'ятайте, вік – це досвід, а не вирок, а мозок, як мускул, працює краще, коли його використовують. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, діліться з друзями, щоб разом тренувати думки, підтримувати гарний настрій. І не забудьте, ви молодці. До зустрічі у наступних відео.